Слава Ісусу Христу! Всім миру, любові і радості у Господі! Як же дізнатися, з Богом ми чи ні? Давайте запитаємо у Біблії. Ісус сказав, читаємо у Матвія 12 глава, 30 вірш, що «Хто не зі мною, той проти мене. Хто зо мною не збирає, той розкидає». Амінь. І як це зрозуміти? Тобто, хто збирає з Ісусом душі для Царства Божого, ті і є живими дітьми Божими. Це ті, які виконують Божу волю. Це ті люди, вони мають силу зв'язати зло і диявола і забрати у нього душі. Ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка і пограбувати його майно, якщо спершу не зв'яже господаря, аж тоді він господу його пограбує. Читаємо у Матвія 12 глава, 29 вірш. Бо насправді наша сила у Святому Дусі, тому разом з Духом Святим ми отримали силу і стали свідками Ісуса Христа до краю землі, як це написано в Діянні святих апостолів, 1 глава, 8 вірш. Ви приймете силу, як Дух Святий на вас злине. І тоді ви моїми свідками станете аж до краю землі. Отже, духовно мертві люди не мають сили завоювати і відібрати душі у диявола, бо вони не мають Духа Христа, вони не є послідовниками Ісуса Христа і не мають учнів, і не можуть зв'язати зло, бо самі зв'язані злом і є рабами гріха, хоча можуть носити назву християн, навіть можуть зціляти і робити навіть якісь чуда, і навіть прийдуть і скажуть до Господа, читаємо у Матвія 7 главу, 22 вірш. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не Твоїм іменем ми пророчили, хіба не Твоїм іменем демонів виганяли, або хіба не Твоїм іменем чуда великі творили? А я їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Амінь. І це серйозна заявочка. Задуматись, а чому так? Бо вище тут таки у цій главі, в 7 главі, 21 вірш описано, що Ісус говорить: не кожен, хто скаже до мене: Господи, Господи, увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Амінь. А яка ж Божа воля? Та щоби ми покаялися, стали дітьми Божими, народилися від Духа Святого, щоби уже наші ім'я і наші імена були записані у книзі життя, та щоб ми перебували у науці Христовій постоянно, і щоби іншим людям несли істину, звіщали, благовістували, щоби і інші навертались до Бога, щоби будувати церкву Христову і завойовувати душі в цього світу диявола. Також воля Божа, щоб ми жили в любові і в святості. І саме для цього Ісус Христос і прийшов на цю землю, щоб кожен віруючий у Нього був хрещений Духом Святим і ходив у Дусі, і жив у Дусі Святому. І Бог вилив Духа Святого на церкву, щоб дійсно ми, християни, стали святими. Бо якщо у нас Дух Святий, то й наше життя буде святим. А якщо життя не святе, то у нас не Святий Дух перебуває.
Бо коли є Дух Божий і сила Божа в нас, тоді ми маємо владу наступати на всю вражу силу, і тоді є сила зв'язати диявола і відібрати у нього душі, і завоювати їх для Царства Божого. Багато людей плутають дари Святого Духа з самою присутністю Духа Святого. Адже не подарунки дають нам спасіння, а реальна присутність Духа Святого і завоювання вірою народи, завоювання душ для Господа. І плоди. А плоди – це ріст, ріст церкви помісної, того що Ісус так і сказав, якщо ми не збираємо душі для Царства Божого, то ми даремно тратимо час. І це визначає, з Богом ми чи ні. Будьте всі благословенні.